Всім доброго дня, до мене завітав Passat B вісім, два нуль T D I, C R L B двигун. А звідки приїхали? Бровари. На чистку всієї системи екології, дуже часті регенерації. Як завжди, пробіг двісті п'ятдесят. Двигун C R L B. Так, що він тут показує? Прогрітий автомобіль. Час ставлю, скільки це в хвилинах чи годинах. тринадцять вже після вісімдесяти чотирьох кілометрів пробігу. сімдесят два грами золи. Тиск дев'ять на холостих. Так, в автомобілі не працює, маса сажі скалькульована і фактично ізмірена. Ні одна, ні друга не працюють. Регенерації тут сто п'ятдесят, не більше. Да, сто п'ятдесят потолок. Так, фіксую дані на обертах. шістдесят два. Бачимо, як сімнадцять, нуль два, нуль чотири, швидко росте. Швидко, надто швидко росте, дуже-дуже непрацююча маса сажі змірена. Так, по помилкам. Цікава прошивка, перший раз таку бачу, нуль три восьмерки. Непостоянний, неподтвержденный датчик положення. Ну, провірю синхронізацію розпредвала коли... колінчастого валу. Ремень ГРМ, як зроблено, як натягнуто. Так, апарат під'єднано до автомобіля. Перша стадія, подивимося, скільки там золи. Так, зроблено два стартових пуска. Чорного предостатньо. Тобто чорне — це новоутворена сажа. Повинно бути жовте, зола, і це буде дуже добре, коли буде зола. А коли її не буде, і багато чорного, то це найгірший варіант. Тобто система екології не працює від температурних режимів. Чорного стільки, як в Євро п'ять екології, цілі шматки.
Золи глобально її немає. Чому немає? Тому що автомобіль сам собі випалив сажевий фільтр. І наступна стадія цього всього діла – це прогар сажевого фільтра. Ні, зола є, але багато дуже чорного. І наступна стадія буде прогар сажевого фільтра, тобто труба буде чорна. І все. І тоді вирізання або заміна деталі, сажевий фільтр. Але якщо замінити сажевий фільтр на непрацюючій машині, тобто коли температурні режими не в порядку, знову ж таки згорить сажевий фільтр. Все зроблено для того, щоб всі автомобілі обслуговувались у офіційних дилерів, тобто в Німеччині. А німці знають, як і що, коли замінювати деталі одні чи інші. От тоді і автомобіль проходить сімсот-вісімсот тисяч. А далі автомобіль, якщо обслуговується в інших країнах Європейського Союзу, а ми маємо зараз ситуацію в Україні, звісно, ніхто нічого ніколи не знає. Їде так їде. Так, іде процес чистки. Чорного так багато, багато як в Євро п'ять екології, там де впускний колектор пластиковий, Е Г Р проблемний. Тобто сажомасляних тут предостатньо. В принципі, все було видно і на першій стадії, де повинна бути тільки зола сажового фільтра, а попутно все викинуло. Шматками сажомасляні навіть. Нічого, зараз промиваємо і дивимося, що за автомобіль, які в нього температурні режими. Так, чистка завершена. Нагадаю, чищу впускний колектор, дросель, Е Г Р, перехідна плита, до клапанів клапана, камера згорання, свічки викрутились без всіляких проблем. Потім е- холодна частина турбіни, гаряча, сажевий фільтр від золи і другий контур клапана Е Г Р. Перед заводкою обов'язково всі свічки накалювання змащуються керамічною пастою. Давно не розповідав, що всі автомобілі без виключення, які до мене приїжджають, обов'язково, щоб через сто років теж викрутились свічки накалювання. Зараз я їх закручу. Так, манометр славнозвісний втикається сюди, там де початок сажового фільтра, тиск. Датчики зараз поремонтую.
Вже підпалений, вже бачимо. Дирка є, ось вона. Датчик, можливо, під заміну, перевірю його. Але по системі охолодження. Перед тим, як буду діагностувати автомобіль, систему охолодження, температурні режими, ось бачимо, який тут антифриз. З нього випадають, вилітають шелуха. Ось там всередині чай. Друга, друга сторона вилітає. З нього чай. Так. Впускний колектор, там, де плаває антифриз, скипівший, тобто забитий. Забитий. Але в автомобілі рожевий. Але видно накіп в розширительному бачку. Це невчасна заміна помпи. Тобто автомобіль перегрівався. Не кипів, а просто по дизельним міркам перегрівався. І знизу там видно, теж плавають шматки корозії від системи охолодження. Зараз завожу автомобіль, дивимося на показники. Так, автомобіль працює на витяжці, що понасипало на останньому фільтрі. Забагато сажомасляних відкладень, забагато. Як для Passat, як для Євро шість екології. Так, які результати? Паливна плюс, без зауважень, в ідеалі все працює. До неї питань абсолютно немає. Перше є. Друге. По екології нуль на холостих. Подивимося, як працює з неробочою системою охолодження. Бачимо, завжди показую п'ятнадцять-сімнадцять, коли все в порядку з системою охолодження. А зараз вже гектопаскалі, мілібари наростають, тому що це новоутворена сажа, яка була на першій стадії очистки. Без золи, але одна сажа. Сажі було предостатньо. Ось вона і набігає і зараз. Даю ще раз газ в пол.
Наче хоче спуститись менше двадцяточки, але другий контур ЄГРа клапана, то що йде з сажового фільтра, не дає опускатись менше двадцяточки, тому що він підмішує вихлопні гарячі гази. Без сажі, але вони гарячі, тому що впускний колектор забитий в хлам. Це перше. Ще діагностую неробочий термостат в даному автомобілі. І третє буде, зараз перевірю вже помпу. Так, показує три на обертах. Ну, плюс-мінус нормально. Але, але бачимо, що двадцять чотири, але маса сажі змірена не падає навіть вниз. Стоїть на місці. Повинна на такому тиску падати вниз. Чому не падає? Тому що вихлопна труба перекрита. А тобто дросель з-під автомобіля. Дросель з-під автомобіля, який знаходиться ось там знизу. Зараз покажу. Так, знаходжусь під автомобілем. Ось цей дросель на вихлопній трубі, що йде аж туди. І бачимо, він перекритий, підтримує вихлопні гази. Тому що в автомобілі не в порядку вихлоп, і в атмосферу повинен іти тільки правильний вихлоп. А його немає, тому контролюючий дросель вихлопних газів перекриває, і все йде назад в двигун. Зараз попробую зняти фішку. А заглушіть автомобіль. Заглушіть автомобіль. Все, дросель відкрився. Перепровірився і знов відкрився. Так, пройшов всі перепровірки. Змінено масляна зола нуль, чотири на холостих, на обертах.
Бачимо двадцять один, двадцять сім, двадцять п'ять, стрибає значення, тобто дросель знизу перекриває або відкривається. Автомобіль не бачить правильного вихлопа. Маса сажі змірена вже почала падати, але новоутворена сажа все ж таки утворюється. Так, ще одне зауваження: коли не в порядку температурні режими, температура вихлопа буде занадто висока. Зараз стабілізується автомобіль і пішла рости температура вихлопа. Вже бачимо шість гектопаскалів і росте температура вихлопа. В такому випадку прогар сажового фільтра дуже легко. Коли не в порядку система охолодження. І так, висновок по даному автомобілю такий. Датчик диференційного розплавлений, дирка в ньому є, навіть не ремонтував його, підкинув свій вживаний робочий власнику авто в подарок, а цей на смітник. Раз, гарантійний лист, два, на чотириста тисяч пробігу наступна чистка, але якщо е, зараз нічого не зробити з системою охолодження, е, звісно, будуть проблеми. Тобто е, в даному автомобілі незаводські регенерації не робила зола, тому що вона була випалена вихлопними газами, занадто гарячими. І слідуюча стадія – це прогар сажевого, якщо вчасно не звернути на увагу на систему охолодження. Зараз прикріплю коментар під якимось відео, хтось мені написав, уважно читаємо, і відповім, що система охолодження, ось бачимо, що він понаписував, система охолодження, коли не в порядку, а тобто вже окислена, вже перепалена, вже пішла фарба з патрубків, в впускному колекторі дуже багато цього чаю. От тоді я відправляю в Бориспіль на авторадіатор сервіс. Тим більше автомобіль з Броварів дуже близько приїхав і відновив систему охолодження в заводський стан. В кого система охолодження все в порядку, звісно, я не відправляю туди, максимум на заміну термостата. А всі інші вирішують самі, їхати до них, не їхати, тому що окрім всередині, де плаває антифриз, повинно бути і зовні чисто, а тобто радіатори теж впливають на температуру оливи і антифризу.
Взяти, коли я приїхав до авторадіатора сервісу, у мене теж були завищені температури оливи і антифриза. Зараз в мене температурні режими повністю в нормі. Повністю. Олива грілась в мене сто сто три в міському циклі, зараз дев'яносто п'ять плюс-мінус. дев'яносто три, дев'яносто шість, дев'яносто сім, зазвичай дев'яносто п'ять. два нуль Т Д I Passat B вісім. При сто сорок кілометрів за годину температура сто, сто три, сто два, дев'яносто дев'ять, але це сто сорок кілометрів на годину. Як автомобіль по масляній системі, по температурам теж особо не можу продіагностувати, тому що має дуже великі проблеми по охолодженню. Термостат не працює, навіть не можу перевірити, чи працює помпа, тому що вся температура там десь в радіаторах і залишається, а не в двигуні. І тим більше автомобіль додає ще додаткову температуру з Е Г Р номер два. Зараз тепло, жарко навіть, тридцять плюс, і автомобіль дуже добре дасть про себе знати, якщо не в порядку по системі охолодження. А також по системі екології, дуже часті регенерації дадуть збій аж бігом. Взимку наче краще, а влітку щось не буде працювати, дуже дасть про себе знати. Тому тримаємо автомобіль в правильному технічному стані, питань по ньому абсолютно не буде. Бачу тільки по охолодженню виправить ситуацію і все. Автомобіль буде як в німця з салона новий. Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Passat B вісім, повний привід, Alltrack на сто дев'яносто кінських сил з системою AdBlue. Завітав з міста... З Вінниці, да, приїхали? Да, з Вінниці. Пробіг двісті тридцять сім. Так, прогрітий автомобіль. Трасовий режим триста сорок п'ять кілометрів. Ось-ось має включитись регенерація. шість годин проїхав, дуже мало по трасі. І вмикнеться регенерація на триста сорок п'ять трасовий режим. Проблеми в системі екології раз. шістдесят сім грам масляної золи, тиск одинадцять на холостих. Фіксую оберти.
шістдесят три. Наче непогано, але в автомобілі є ще по температурним режимам вже є проблеми. Вже є проблеми. Пе двадцять Е Е, слишком низький ка пе де. Слишком низький ка пе де. Машина працює суто на вихлопних газах. Як по трасі, так і в міському циклі. Температура повітря до впускного колектора сто дев'ятнадцять градусів. Це з сажового фільтра беруться вихлопні гази. І автомобіль собі ї-, їздить на вихлопних газах, тому і немає великих дистанцій між регенераціями. Багато причин по температурних режимах. Після чистки буду дивитись, що як працює. Так, зараз під'єдную апарат. Ще раз нагадаю, мені потрібно викручувати свічки накалювання для розкоксовки камери згорання і для чистки клапанов не більше. Але в деталях, як під'єднується апарат, як, якщо чиститься, моя власна технологія. Так, хочу звернути увагу, ось е, холодна частина турбіни, вона чорна. Повинна бути світла, світла кольором алюмінія, особливо в сто дев'яносто сильних. Тому що в них Е Г Р номер два, он чорний патрубок заходить сюди. Ось його канал, і заходить до турбіни, і турбіна вже дає вихлопні гази на впускний колектор. А також, якщо з автомобілем все правильно все працює, то буде повітря заходити і теж будуть іти, іти в, е, повітря до впускного колектора. Автомобіль вже фіксує, неправильно працює, основна частина його на вихлопних газах. Можливо, і завжди. Нон-стоп автомобіль працює на вихлопних газах. Е Г Р знаходиться за, е, знизу, після сажового фільтра. Це низького тиску клапан Е Г Р з теплообмінником. Основний Е Г Р знаходиться десь тут. Десь тут, ось він, ось він знаходиться. Зараз прочищу всю систему екології і буду діагностувати автомобіль по його несправностям. Так, чистка завершена, послідня стадія сажомасляні, кристали AdBlue повисипало. Автомобіль працює на витяжці. Так. По паливній плюс, без зауважень, ідеал. Паливна працює як в новому автомобілі. Далі йдемо по екології. На холостих нуль, на обертах.
п'ять. Але п'ять це невірно. Це відкривається ЄГР і забирає весь тиск на сажевий фільтр. Це температурні режими не в порядку. Не в порядку. Під'єдную датчик диференційного, дивимося на показники. Так, два, три. Ну, датчики вже підпалені. В ідеалі повинні, якщо правильно показують, мінус два, нуль. Показують два на обертах. одинадцять. Так. Система екології теж плюс. Зараз автомобіль дихає вже по-новому, по-другому, але провірю вже загальний стан на його правильність роботи. Так, висновок по, висновок по автомобілю. Система екології працює, чиста, автомобіль дихає, паливна плюс, система змащення вентиляції картерних газів плюс, система охолодження мінус. Діагностую: неробоча помпа раз і неробочий термостат два. Зараз вже літо, це дуже відчутно буде для дизельних автомобілів. Вони тепло навантажені, вони мають працювати в своєму правильному температурному режиму. Якщо не буде працювати помпа або термостат, це все буде давати збій на систему екології. Чому на систему екології? Тому що викид сажі буде більше, чим потрібно. Коли автомобіль не догрівається чи перегрівається, в залежності від стану свого обслуговування. Щоб не доїздитись до чорної труби, навіть на Євро шість екології, щоб автомобіль справно працював в своїх температурних режимах, потрібно тримати його і в правильному робочому стані, тому що недогріви, перегріви впливають на сажоутворення в автомобілі.
Власнику автомобіля рекомендую зараз в такому стані не ганяти, тобто сто п'ятдесят, сто вісімдесят. Ці швидкості зараз заборонені, тому що автомобіль працює суто на вихлопних газах. До речі, тут була помилка П дві тисячі два, другий контур клапана ЄГР був забитий, але власник авто поміняв в зборі цей е, другий клапан ЄГР низького тиску з теплообмінником. І ця помилка П дві тисячі два зникла, але нова появилась П двадцять Е Е. Ця помилка сигналізує, що не в порядку температурні режими в автомобіля. До речі, так, гарантійний лист, наступна чистка на чотириста тисяч, Д Ф Ш А двигунчик. Щоб виїздити ще сто п'ятдесят тисяч без всіляких проблем, це треба виправляти ці всі недоліки. На зворотньому листку також всі недоліки. Так, до речі, перепровірено, антифриз в порядку, тобто не згнив, не скипів, впускний колектор, все як має бути. Колір є, колір є, антифриз не кипів. Тобто помпа не була в цьому автомобілі колись заклинивша, і від цього не закипів антифриз. Чаю немає в системі охолодження. Це вже є плюс, лише замінити деталі, які не працюють. Від цього також, коли не працює помпа термостат, олива може теж грітись в ненормі. Робоча норма оливи дев'яносто сто. Це дуже добра температура, щоб масляна плівка була в робочому стані. А якщо температура масла буде сто п'ять, це починаються масложори. сто десять, сто п'ятнадцять, сто двадцять – це не є нормою для дизельного двигуна. Воно то їхати буде, але масляна плівка вже не, не та, яка потрібна. Знос двигуна буде присутній. Так що правильні температурні режими, і все буде працювати. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.